Підбірка вакансій з різних сфер та з трьох найтоповіших наших країн по заробітку, які найчастіше обирають для себе клієнти. Почнемо з Бельгії. Там ми маємо вакансію 80-30 роботи на підприємстві із заробітною платою до 1900 євро чистими на місяць. У ваші обов'язки буде входити сортування рослин за розміром та якістю, так як це роблять наші клієнти на відео. А проживати ви будете в ось таких умовах, які надає роботодавець. Тепер перейдемо до Нідерландів. Там ми маємо вакансію 011 розсадник квітів, де ви зможете заробляти до 2700 євро бруто на місяць. Основна суть роботи – це висаджування квітів та різних рослин, так як це роблять наші клієнти на відео. Робота відносно не важка і до неї можна швидко звикнути. А це умови житла, які надаються. І остання країна – це, звичайно ж, Німеччина, і вакансія 01046 склад посилок, де за місяць можна заробляти до 2500 євро бруто на місяць. Вам потрібно буде сортувати посилки на конвеєрі, сканувати та складати їх. А для чоловіків на цій вакансії додатково розвантажувати контейнери та працювати на автонавантажувачі. Щодо житла, то роботодавець надає ось такі чудові умови. Друзі, на усіх цих вакансіях знання мови не вимагається, тому пишіть нам в Директ номер роботи, яка вам сподобалася найбільше, і ми надішлемо вам ще більше деталей.